Вітаю, друзі, на каналі Прокачка. Сьогодні ми будемо проходити чудову гру Октогедон. О, час суші. О ні, це жахливо. Ну дійсно, хто ж їсть суші з восьминігів? В мене Октогедон трішки прокачаний. Ми в лабораторії. Можна також подивитись, які були вороги. Е, пропоную вибрати змію. Якщо ви граєте перший раз, то ви матимете три сердечка і два щупальці. Але коли назбираєте достатню кількість мушель, то можна потім у магазині докуповувати сердечка і різні щупальці. Перша місія – це дійти до Нью-Йорка. Тут і підводні човни підпливли. Зараз ви відчуєте всю міць щупалець. Поки виходить непогано. Ще разок. Нам повідомляють, що буде фінальна хвиля з купою ворогів. Перший пішов, поки все спокійно. Ці оранжеві підводні човни дуже швидкі. Будуть час від часу надокучувати, розслаблятись не потрібно. Це було нескладно. Перший рівень все ж таки. Мушлі – це добре. Ну, тут ми можемо взяти курку. Будемо яйцями шмаляти. Другий рівень під водою на шляху до Нью-Йорка. О, це вже щось цікавіше, чим змія. Ну і підводних човнів збільшується. Головне встигати. Було б добре скриню розбити. Чуть не зацепило. Щось вона не розбивається. Ну нічого страшного. З'явились атомні підводні човни, які вибухають.
Потрібно попасти по мушлі. Ай-яй, чуть не встигли. Що нам тут запропонують цікавого? Чесно, і нічого особливого. Візьмемо ще одну змійку і будемо підзбирувати монетки для чогось сильнішого. Третій рівень під водою до Нью-Йорка почався. Сердечко — це добре. Відразу сходу на нас налітають. Бабах! Роботи піранії підпливають. Помалу їх розтрощим. Якась невезуха з тими ящиками монет. Тудудум, тудум. Певно, буде бос. Big Boss Bass. Бос у нас великий морський окунь. Тримай ще раз. І так, що вміє цей бос? Кружляє і маленьких піраній закидає поки що. Головне піраній збивати, а так то він не є топовий. Так, серйозної шкоди йому завдали. Половина життя вже в нього немає. Офігіти, я профукав піранію. Цей окунь якийсь зліший став. Ще небагато, крапаль лишився. Уі! Перемога. Шкода, що не вистачає на дикобраза, досить крута штука. Що ж взяти? Давайте щупальця візьмем. Змія недорога, можна ще її нацепити.
І вийшов у нас трипл змій. Перший рівень, суша, йдемо до Нью-Йорка. Торощу машини під музичку. Потрібно розбити багатоповерхівку. Хотів і куркою, і змією розбивати, але щось так не виходить. Житушка, житушка, лети до мене. Люди тут сильні, легко стрибають з п'ятого поверху і далі біжать. Серйозні цистерни підкотились, давай зривайся. Є, їдемо далі. Щось їх тут усіх побільшало. Фух, не зачепило. Поки без втрат по сердечках. Цих піраній незручно зміями бити. По одній попадати потрібно. Ну, курка краще з цим впоралась. Друга багатоповерхівка. О, вийшло відразу двома бити. Думаю, швидше її зруйную. Давай, давай. Відступаю. За монетку дякую. Да давай, скільки можна. Нарешті. Фінальна хвиля. Зараз їх тут буде, як комарів літом ввечері. Це остання будівля на цьому рівні. Змія слабенька, щоб зруйнувати. Відступаю. Чудово. О, їх знову так само, як було, підходить. Давай, вались. Да що ж таке? Фух. Ще б чуть-чуть і зацепило. Мушлі для профіта — це добре. Що ж взяти?
Бджола наносить слабеньке пошкодження. Світлячок наносить середнє пошкодження. Ну, вибір логічний. Беру світлячка. Статуя свободи все ближче. Другий рівень на суші. Поїхали. Чи покотились, більш точніш буде. О, світлячок прикольно пуляє. Щось нас оточують. Е-е, спокійніше. А, ну, поки фартить. Нам потрібна потужна клешня, щоб розбивати ці будівлі. Надіюсь, попадеться, бо якось довго ми їх е, нищим. Монетка пригодиться на нову клешню. Ну, світлячок далеко так пуляє. Норм штука. Супер, котимось далі. О, нові робопіранії. Вони змінюють положення. Хитро. Все, я втікаю, втікаю. Чавим і трощим, чавим і трощим. Не люблю я цих піраній. Цілитись потрібно, ну поки що. Це ще й не остання будівля. Певно, передостання. Вони і зліва, і справа. Курка, помагай хоч трішки. Все, нікого немає. Можна спокійно бити і бомбити. Супер-пупер. Фінальна хвиля. Пом-пом-пом-пом-пом. Ого, скільки ж вас тут є. Капець. Мої улюблені піранії. Давай, трощі, трощі. Ох ти ж, ох ти ж, невезуха. Зараз тут ще всі житушки полишаю. Давай, світлячок, я в тебе вірю. Ура! Якось косо криво, але живо пройшов. О, є нарешті клешня краба. Вона має високий рівень неруйнування. Річ корисна, будем брати.
Статуя Свободи дуже близько. В наступному рівні буде бос. Третій і останній рівень на суші до статуї Свободи. Покотились. Клешня краба чудова річ. Зараз має нам допомогти ефективно руйнувати будівлі. Відразу з світлячка і клешні лупим. Нарешті вийшло. Чудово. Якісь ракетні установки під'їхали. Ну, легко не буде, це точно. Мені б ще сердечко, було б взагалі супер. Ну все, почалось. Бос на ім'я М'ясник чекає на нас. Серйозна машина. А, йому по оці лупити потрібно. Світлячок може це робити на безпечній відстані. Клас. Спробую ще клешнею. Також норм лупить по його лінії життя. Хоп, і втекли. На, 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 на. Око то вже посиніло. Нічого собі, йому ще підмога прийшла. Тут вже складніше. Ще крапаль в нього життя лишилось. Чуть заважають ці літаки, але нічого страшного. Уі! М'яснику торба. Залишилось розбити статую свободи. Сильна зараза.
Ну все, падає, кул. Як так? Ми ж її вже роздовбали, а в мене сердечко забрали. Непорядок. Це бонусний рівень, де можна назбирати купу мушелі, які потім можна обміняти на сердечка, чи слоти в лабораторії, чи нові доступні щупальці. Одним словом, річ потрібна. Тут їх легко назбирати. Не забувайте підписуватись на канал, буду дуже вдячний. Ставте вподобайки, лайки, кому більше подобається. Самі до нас ідуть вони, як бачите. Ну, це було просто. Нам дали купу мушель. Що ж прикупити? Як варіант, клешню лобстера. Але думаю, краще купити житушку, вона нам тут буде дуже необхідна. Можна броню купити ще або купити бджолу. Змія в нас слабенька, її замінити потрібно. Дякую усім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.